Іншим обвинуваченим ретельно приховував свою злочинну діяльність, безперешкодно може перетнути державний кордон України тяжкістю покарання, яке передбачено санкцією статті за кримінальним обвинуваченням, та у разі визнання обвинуваченої вини загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Також може незаконно впливати на свідків, які вказують на неї як на особу, що вчинила діяння, які підпадають під ознаки кримінального правопорушення. Свідки ще не допитували судді для безпосереднього сприйняття їх показань судом. Продовжити свою протиправну діяльність на території України та інших держав, використовуючи можливості отриманого досвіду та навичок за час тривалого проживання на території Одеської області, вивчення та аналіз суспільно-політичної ситуації Одещини, розташування військових об'єктів, оборонних підприємств та об'єктів критичної інфраструктури через інших осіб продовжити свою діяльність на території Одеської області, переховуючись від суду. Вказані обставини дають обґрунтовані підстави вважати, що, перебуваючи на свободі, обвинувачений буде перешкоджати виконанню покладених на неї процесуальних обов'язків, запобігти ризикам за клопотання щодо застосування більш м'яких запобіжних, крім тримання під вартою, неможливо, зважаючи на вище перелічені ризики. На даний час вказані ризики не зменшились і підстав для продовження обвинуваченої Гебеш строку тримання під вартою. Вказано є підстави вважати, що обвинувачений з метою забезпечення виконання процесуальних обов'язків має бути застосований запобіжний захід тримання під вартою. Крім того, частина 6 статті 176 КПК під час дії воєнного стану до осіб, які підозрюються або обвинувачуються вчиненні злочин, передбачений в тому числі статтею 260 Кримінального кодексу України, за наявності ризиків за статті 177 Кодексу України, застосовується запобіжний захід, визначений пунктом 5 частини 1 цієї статті, тобто тримання під вартою. Та згідно частини 4 статті 183 Кримінального процесуального кодексу України під час дії воєнного стану слідчий суддя суд при постанові ухвали про застосування запобіжного заходу тримання під вартою, враховуючи підстави та обставини, передбачені статтями 177, 178 цього кодексу, має право не визначати розмір застави у кримінальному провадженні, щодо злочину, передбаченого статтями, в тому числі 260 Кримінального кодексу України. За вказаних обставин підстави для застосування до неї будь-якого іншого більш м'якого запобіжного заходу відсутні. Прошу задовольнити клопотання та продовжити дію запобіжного заходу від тримання під вартою обвинуваченого у кримінальному провадженні номер 62 024 15 00 2 4 6 9 3 від 8 5 24 громадянці України Гебеш Марині Миколаївні 24.12.81 року народження сроком на 60 днів без визначення розміру застави. Клопотання про продовження порядку частини 3 статті 315 Кримінального процесуального кодексу України запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обрано щодо обвинуваченої Кліманової Олени Дмитрівни 16.04.89 року народження.
Да. Да, чуть-чуть повільніше так. Да.
Якщо не будете поспівати, скажіть, я почую.
Речення, невелика пауза і там орієнтуйтесь. Добре?
Так, до Приморського районного суду міста Одеси скеровано обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер 62 024 15 00 2 4 0 693 від 8.5.24 за обвинуваченням Мальцева Олега Вікторовича, Слободянюка Костянтина Володимировича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 28, частиною 1, 3 статті 260, частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 109 Кримінального кодексу України. Та за обвинуваченням Гебешт Марини Миколаївни, Енгельмана Сергія Геннадійовича, Філіпової Анни Олегівни, Ілюши Марини Миколаївни та Кліманової Олени Дмитрівни вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 260 Кримінального кодексу України. Так, 1.11.24 року громадянку Російської Федерації Кліманову затримано в порядку статті 208 615 Кримінального процесуального кодексу України. 1.11.24 Клімановій повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 260 Кримінального кодексу України. 1.11.24 слідчим суддею Приморського районного суду міста Одеси Клімановій обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. У подальшому слідчим суддею Приморського районного суду відносно Кліманової неодноразово продовжували запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Строк дії попередньої ухвали суду закінчується 25.04.25. Висунуте Клімановій обвинувачення є обґрунтованим та підтверджується зібраними під час досудового розслідування доказами. Шляхом проведення процесуальних дій. Перелік яких міститься в реєстрі матеріалів досудового розслідування, що наданий до суду та вручений стороні захисту. А саме, що на суд можна присісти?
Так, суд дозволяє.
А саме, протоколами допитів свідка Турсунбаєвої, протоколами допитів свідка Хаміцевич, рапортом 7-го управління ДВК РСБ України, протоколом огляду інтернет-сервісу Телетайп, Протоколом огляду речей, документів, флеш-накопичувачів, комп'ютерних даних та іншої техніки. Протоколом огляду від 20.08.24. Протоколом огляду речей та документів від 21.08.24.
Простите, пожалуйста, протокол последнего.
Від 21.08.24. Трьома протоколами огляду цифрової інформації у вільному доступі за технологією Берклі.
Я не
Протоколом огляду речей, документів, флеш-накопичувачів, комп'ютерних даних та іншої техніки. Листом ТОВ «Центр стрілецької підготовки Одеса». Висновком експерта УНІДСТ СБУ номер 277/1. Висновком експерта УНІДСТ СБУ номер 300/1. Протоколом обшуку за адресою міста Одеса, вулиця Успенська, 2Ж, квартира 82. Протоколом за результатом проведення НСРД та іншими матеріалами досудового розслідування у сукупності. Обставинами, які виправдовують тримання Кліманової під вартою та являються ризиками, які дають достатні підстави вважати, що обвинувачена може здійснити дії, передбачені частиною 1 статті 177 Кримінального процесуального кодексу України, є те, що Кліманова може з метою ухилення від притягнення до кримінальної відповідальності та засудження почне переховуватись від суду, в тому числі і на території інших держав, що підтверджується тим, що Кліманова є громадянкою Російської Федерації та є особою, що разом з іншими обвинуваченими в цьому ж кримінальному провадженні Створили непередбачене законами України воєнізоване формування, що свідчить про можливу допомогу в її переховуванні. Може бути вивезена за межі України,
Может быть
переміщена на території, що на даний час не контролюється правоохоронними органами України. Такі обставини унеможливлюють її розшук, затримання на цих територіях у разі переховування від суду. Слід врахувати, що остання разом з іншими обвинуваченими ретельно приховувала свою злочинну діяльність, безперешкодно може перетнути державний кордон України,
Пересечь
тяжкістю покарання, яке передбачено санкцією статті, за якою висунуто обвинувачення, та у разі визнання обвинуваченої винної,
Виновен.
їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років.
Наказание
Також може незаконно впливати на свідків або експертів у кримінальному провадженні, продовжити свою протиправну діяльність на території України та інших держав, використовуючи можливості отриманого досвіду та навичок за час тривалого проживання на території Одеської області, вивчення та аналізу суспільно-політичної ситуації Одещини, розташування військових об'єктів, оборонних підприємств, об'єктів критичної інфраструктури. Через інших осіб продовжити свою діяльність на території Одеської області, керуючи їхніми діями за кордоном, переховуючись від суду. Вказані обставини дають обґрунтовані підстави вважати, Що, перебуваючи на свободі, обвинувачена буде перешкоджати виконанню покладених на неї процесуальних обов'язків. Запобігти ризикам, зазначеним у клопотанні, шляхом застосування більш м'яких запобіжних заходів, окрім тримання під вартою, неможливо, зважаючи на вище перелічені ризики. Ризики на теперішній час не зменшилися, що є підставою для продовження обвинуваченій Кімановій строку тримання під вартою. Та підстави для застосування до неї будь-якого іншого, більш м'якого запобіжного заходу відсутні. Крім того, згідно частини 6 статті 176 КПК України, під час дії воєнного стану до осіб, які підозрюються або обвинувачуються в вчиненні злочинів, передбачених статтями, в тому числі 260 Кримінального кодексу України, за наявності ризиків, зазначених у статті 177 цього кодексу, застосовується запобіжний захід, визначений пунктом 5 частини 1 цієї статті, тобто тримання під вартою. Також, згідно частини 4 статті 183 Кримінального процесуального кодексу України, під час дії воєнного стану слідчий суддя, суд при постановленні ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, враховуючи підстави та обставини, передбачені статтями 177-178 цього кодексу, має право не визначити розмір застави у кримінальному провадженні щодо злочину, передбаченого в тому числі статтею 260 Кримінального кодексу України.
За указаних обставин підстави для застосування до неї будь-якого іншого більш м'якого запобіжного заходу відсутні. Беручи до уваги викладене, а також те, що заявлені раніше ризики, передбачені частиною 1 статті 177 КПК України, не зменшились та не відпали, керуючись вимогами статті 36, 131, 132, 176, 178, 183, 184, 193, 194 та 315 Кримінального кодексу України, прошу задовольнити клопотання та продовжити дію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченій у кримінальному провадженні номер 62 024 15 00 2 40 693 від 8.5.24 громадянці Російської Федерації Клімановій Олені Дмитрівні 16.04.89 року народження строком на 60 днів без визначення розміру застави.
Так, наступне.
Ще один.
Ви готові?
Я?
Да, попереджайте, якщо не будете встигати.
Добре.
Клопотання про продовження в порядку частини 3 статті 315 Кримінально-процесуального кодексу України запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою,
Продовжуйте.
обраного щодо обвинуваченого Енгельмана Сергія Геннадійовича 9.07.81 року народження. У кримінальному провадженні номер 62 024 15 00 2 40 693 від 8.5.24 за обвинуваченням
Просто продовжуйте.
Мальцева Олега Вікторовича, Слободянюка Костянтина Володимировича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 28, частиною 1, 3 статті 260, частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 109 Кримінального кодексу України.
Та з обвинуваченням Гебеш Марини Миколаївни, Філіпової Анни Олегівни, Ілюши Марини Миколаївни, Кліманової Олени Дмитрівни та Енгельмана Сергія Геннадійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 260 Кримінального кодексу України. Так, 14.10.24 громадянина Федеративної Республіки Німеччина Енгельмана
Am 14. Oktober 2024
затримано в порядку статті 208 615 Кримінального процесуального кодексу України.
haben Sie verhaftet.
15.10.24 Енгельману повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 260 Кримінального кодексу України.
Am 4. Februar 2024 waren Sie informiert über Ihren Antrag gemäß Artikel 128 und 260 des Kriminalprozessgesetzes.
15.10.24
Повторіть, будь ласка.
15.10.24 слідчим суддею Приморського районного суду міста Одеси Енгельману обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави
Am 14. Oktober 2024 war Untersuchungshaft gelegt ohne Festlegung der Kaution.
строком на 60 днів.
Für 60 Tage.
У подальшому вказаний запобіжний захід неодноразово продовжувався
Es wurde verlängert.
та строк дії попередньої ухвали суду закінчується 25.04.25 року.
Das schon am 24.
Висунуте Енгельману обвинувачення
Dieser Antrag,
є обґрунтованим
also für diese Antrag gibt es Gründe.
та підтверджується зібраними під час досудового розслідування доказами шляхом проведення процесуальних дій, перелік яких міститься в реєстрі матеріалів досудового розслідування.
Die Gründe sind Diesen Prozess übergeben bedeutet,
що наданий до суду та вручений стороні захисту, а саме протоколами допитів свідка Турсунбаєвої,
das sind die
Ще раз, будь ласка.
протоколами допитів свідка Турсунбаєвої,
Die Protokolle der Zeugenaussagen des
протоколами допитів свідка Хаміцевич,
Protokolle des Zeugenaussagen Hamitzevic,
рапортом 7-го управління ДВКР Служби безпеки України,
die Sicherheit, des Sicherheitsdienst der Ukraine,
протоколом огляду інтернет-сервісу Телетайп,
die Durchsuchung der Teletext, Internetservice,
протоколом огляду речей, документів,
die Protokolle der Durchsuchung der Sachen und Dokumente,
флеш-накопичувачів, комп'ютерних даних та іншої техніки,
Technik und
протоколом огляду від 20.08.